І всім привіт, друзі! Ми сьогодні з вами подивимося обновлення, яке воно має вийти завтра, бо сьогодні на четвер, двадцять сьоме лютого. І я вас поздравляю, що скоро буде весна. Ми зараз беремо нашого персонажа, йдемо в його дом. Його в хату, в хат, в хан, хатинку. Заходимо в телефончик і беремо нашого персонажа. Він тільки що проснувся. Мо- Можете подивитися серіал. Збили, збили, машина збила. Він годину йде, то можете спочатку е, подальше трохи дивитися. І потім ще подивитись. Хоч трохи, бо, бо це година. Так, беремо нашого персонажа. І Аліса попала в лікарню. Ну, і вам все там розказувати, ви мо- зможете самі подивитися. У мене те- трохи телефон підглючує. Так, ну вона тільки що вообще проснулась. Не- Вона не знає, е, і чим її обідати. Піцею, як завжди. Снідати. М, мені так смачно. Чому кусочок не береться? Так, треба викинути за собою коробочку. Як ви знаєте, е, вона, е, я зараз піду передягнусь і буду вам розказувати. Як ви знаєте, і в нас мають вийти ж е, тваринки, них можна создавати. Я дуже буду надіятись, <coughs> що во- вони будуть безплатні. А сьогодні ми одінемо ось таке. А, ні, я хочу ось таке одіти. Ні. Ну, отак. От такі от капці, от такі от рукавички, іграшку свою. І портфелик, якщо я вдруг захочу перекусити. Наприклад, своїми духами. Ой, це не духи. О, духи. Як ви знаєте, в серіалі потерялася Настя. Ну, якщо ви його дивились. Ну, не буду вам опять все опять розстринкаю.
Треба взяти з собою. М, Не вміщається. А іграшка моя сама любима останеться сьогодні вдома. Бо вона в комп'ю, вона е, не, а ну-ка. А я візьму пакетик, яка ж різниця. І сюди портфелик. Все. Спускаємося вниз. Я, та, я просто хочу сьогодні пос... Я не знаю, мені їхати в свій обратний город жити чи не їхати. Бо я вам покажу, який він в мене вигляде. Ми в нього сьогодні підемо. М, Давайте ми тут трохи приберемося. Зробимо отак. Дерев'я поряд ходом поставимо. Ось те воно нам не потрібно. Ось так, ось так просто. До красоти. Добре, виходимо. Я вам хочу показати. Е, хм, дивіться, давайте ми в нього переодінемо. А, а ось те от викинемо. Положимо. Ну, я опять в нього переодіну, переодягнулася. Так, підемо в будинок. І викинемо. Я в ньому цьому платі. А я не хочу бути в ньому. Ми зараз переодягнемося. Як ж без свого мішки. Доброго дня. Дай плаття це оділо. Діло. Самі його викидаємо і йдемо на двір. Чого я на самокаті? Можна і на самокаті. Так. Це моя сама любима. А давайте так. Його можна брати в руку. От так. Ми поставимо самокат і йдемо в будиночок. І беремо нашу іграшку.
Ой. Ну все, і поїхав на самокаті. Трохи погойдаємось. Ля-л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 я. Так, треба піти в свою машину. Як його вимик. Ой, вибачте, вибачте. Фу. Так, ну все, давайте ми на якихось на, на якихось підемо. Я хочу їсти, самокат не ставимо. Я грала. І підемо в наш ресторан. Давайте ми ось тут сядемо. Вибачте, ну ви забули, це наше. Ну, ось тут. Їм макарошки.
І щось купити. Все, до побачення. Що ви хочете? Давайте ми щось яке. Все, ми поїли в ресторан, тепер йдемо. Якесь місце, що можна було подивитись. Наприклад, на ось тут от вулицю. Мама, привіт! Пішли нашу подивимося. Так, давай ми ось тут сядемо. Тримай. Ми виходимо. Бачите, з екрану ми виходимо з ігри, я грала в ігру. Ігру. Так, тепер ми переходимо в YouTube. Сюди. І нажимаємо. О, давайте ми подивимося, що вийде. Добре, давай ми загуглимо, що нам потрібно. Ми загуглили розробник аватар. І все, і нас вибило. Ми ось так от хотіли поглянути. Ми оберемо. Вот дивіться, нажмемо.
Дивіться, тут можна вибирати, тут пятно можна робити, тут очки, тут мордочку. Тут собачки можна різні, різні робити. Бачите, що тут? Да, давайте ми подивимося по медліше. От дивіться. Тут має сидіти кролик, котик. Тут можна вибирати ширину. Бачите, тут щочки можна робити. Такі от всі різні. Можна очки вибирати, пятно. Мені, мені цікаво, а шерстка буде якась? Тепер це собачки. От, напевно, шерстка, шерсть. Ну і тут таке ж саме, як в котиків. Дивіться, я вам говорила, буде шорстка. Бачите, сірий такий котичок? І бачите, може ви не бачите, ось. Ось, бачите? Такий красний. Ну і відкрийте у нас, що здавати собачок. Ну добре, ми нажимаємо ось сюди. Це не телефон, це мій комп'ютер. Це не свого телефону, в якому я знімаю, це комп'ютер. І давайте переходимо в відео. Так, відео ми тільки що ось ми ось так. Вибираємо. Вибачте, що я не все це показала, бо я, бо я ще не займалася, я тільки почала давно. Ось. Це в нас вже виходило. Оце. Що? Дивіться, я просто Котики можна создавати. Да, це ми дуже любимо. Давайте що ще подивимося. Ось тут. Зараз я вам переходжу на свій на свою страничку і покажу, яке в мене ой вийшло нове відео. Вже один перегляд набрала. Не бачу. У мене щось картинка не проявляється. <coughs> Да, ось там от відео. Тут ще ж немає жодного, тут дев'ять переглядів. Можете переходити оце от за Галиною. Один, два. Ну добре. Можете і в TikTok переходити. Ось такий. Тут вже Аліса знімає. <clears throat> Ну добре. Ну добре, всім пока, друзі.